Центр допомоги Олександрії відзначив два роки від офіційного створення. Це унікальний центр, благодійна організація, орієнтована на підтримку та надання допомоги внутрішньо переміщеним особам. Працюють в центрі лише В П О. З чого все починалося, згадує одна із засновниць Любов Мороз.
Два роки, якщо ми говоримо офіційно, ми створені, але свою роботу ми почали з березня двадцять другого року і, безумовно, тоді ніхто нічого не знав, ні що робити, ні як робити. І всі сподівалися, що війна закінчиться ось-ось, так? І коли ми вже зрозуміли, що якщо ми хочемо працювати більш ефективно, якщо ми хочемо залучати допомогу від міжнародних донорів, так, тобто повинна бути тоді організація офіційно, на яку би передавалася вся допомога, яка надходить. І якщо ми зараз говоримо вже о цифрах, так, тобто два роки, що було зроблено, то офіційно за, з липня двадцять другого року надійшла допомога більше ніж на сорок п'ять мільйонів гривень. Якщо ми говоримо за останній час, то в основному це допомога, яка надходить від Кіри Лісман та її громадської організації. А в основному це і «Безпечне майбутнє», це ті донори, які були, це і «Людина в біді», це і «Кітчен», на початку вони були. На початку ми ж пам'ятаємо, це і ООН, які великі продуктові набори надавали, і десяте квітня залучали допомогу. Тому це вже великий, велика така команда донорів, яка долучається. Це «Актед». І зараз у нас також почався новий проект від «Актед».
Ніхто тоді не розумів, як це бути волонтерами благодійної організації, як працювати з донорами, писати гранти, тому навчалися.
Ну, якщо порівнювати тоді, то організація вона більш стала, більш стійка, більш тривала, витривала. І е, у нас є волонтери, які в центрі працюють третій рік, тобто з березня двадцять другого року. І, безумовно, ми вже виокремили окремі напрямки, і що дуже важливо для волонтерів, це те, що відповідальність, так? Тобто у нас, якщо людина каже, а можна зробити щось, щось краще, можна зробити так, то ми розуміємо, що в голові вже людини є хоча б розуміння того, як це повинно працювати, і тоді ми кажемо, давай, тоді бери на себе відповідальність, давай пропрацьовувати цей напрямок, і ти будеш за нього відповідальний.
Команда волонтерів потужна – тридцять п'ять активних постійних волонтерів.
Ті люди, які кожного дня виходять, то це близько двадцяти-двадцяти двох волонтерів. Якщо ми говоримо про команду, яку ми, тому що частина людей, вони працюють онлайн, так? Видача – це маленький шматочок тієї роботи, яку, яка видима і ту, яку бачать зі сторони. Але у нас ще дуже багато людей, які працюють дистанційно, тобто це і робота з базами, це відкриття реєстрацій, це ем, ем, інформування, да, людей. Це і ще один напрямок, який, ну, такий вагомий, я сподіваюся, у нас буде. Ми хочемо зробити доставку на дім для тих людей, для тих В П О, які не можуть прийти в центр або не можуть донести цю допомогу. Тому зараз Кірою Лісман нам надані сім велосипедів, вони вантажні велосипеди, і самі наші волонтери, вони запропонували те, що можна доставляти цю допомогу вже додому тим, хто найбільш цього потребує.
Анна Безкровна в Олександрію приїхала з Краматорська. Як і інші В П О, прийшла до центру за допомогою. Зараз вона активна волонтерка, продовжує навчатися та опановує нові напрямки діяльності.
До центру допомоги я потрапила наприкінці квітня. З початку квітня я приїхала в Олександрію з родиною, але, ну, скажімо так, була вдома, нікуди не виходила, але одного разу пішла отримувати допомогу в центр допомоги і побачила об'яву, що потрібні волонтери. Коли я потрапила вже в центр допомоги, почали ми працювати, розуміємо, що багато у нас, ну, люди всі В П О, всі приїхали і, ну, треба діяти, да, не сидіти на місці. І одним із напрямком нашого працювання це були, ну, залучення грантових коштів. Аня Орловська тоді допомогла нам, вона нас, скажімо так, ввела в, це, в цей напрямок, розповіла, що є таке, бо раніше я ніколи, ну, над цим не думала, я працювала на заводі і, ну, не вдавалася в такі <laughs> подробиці, як і що. Але ж розуміємо, що коли ми створили організацію, то треба рухатися, ось, треба залучати кошти на, як і на організацію, так і на допомогу В П О. От, і так ми крок за кроком стали знайомитися з написання грантів, грантових проєктів.
Перебуваючи в Олександрії, змогли отримати грант та допомогти мешканцям Лиману, звідки родом її рідні.
Була можливість допомогти саме Лиману. Це два були грантових проєкти за підтримки АКТЕД, коли ми допомагали. Перший раз це були ю ес бі-пледи з павербанками на зиму, щоб допомогти людям, які малорухомі, витримати холода, да, пережити зиму. І другий раз це були продуктові набори, це п'ятсот п'ятдесят наборів були. Ми закупляли і формували ці набори самі. І тут вже долучилася моя родина, і та ж свекр зі свекров'ю, які саме з Ярової, вони на той час якраз були з нами. І, ну, як скажімо, цей проєкт, він такий саме масовий залучення людей, тому що на формування цих у нас було около п'ятдесяти волонтерів, які стояли, це ми були в другій школі, Конвеєром збирали ці набори, треба було все перерахувати, щоб все ж було, все зійшло, щоб кожен набір був, ну, був такий, ну, однаковий, да, щоб все було чітко і злагоджено. Тому цей проєкт, ну, ця робота показала, наскільки ми можемо злагоджено працювати.
Долучається до волонтерської діяльності на центрі і молодь, зокрема за проєктом «Волонтери плюс». Багато хто з них і зараз працюють на центрі.